Добрий день, друзі! 25 жовтня цього року о 14 годині 01 хвилині по Києву відбудеться сонячне затемнення знаку Скорпіон. Затемнення – це коли місяць у фазі молодика проходить між Землею і Сонцем і закриває собою частинку Сонця. У Скорпіоні знаходяться в єдиному 3-му градусі Сонце, Місяць та планета Венера, планета кохання і достатку. Це тройне поєднання має позитивний аспект. Сонячне затемнення – це початок чогось нового, це енергія починань, важливих подій, які відбуваються, і ми потім довго можемо відчувати їх наслідки. Знак Скорпіона і його управитель Плутон передбачають трансформацію, зміни і рух вперед, а також на духовному рівні це еволюція людини, адже зміни необхідні для набуття досвіду, для прогресу та руху вперед. 8 листопада наступить ще одне затемнення місячне. І після 25 жовтня до 8 листопада буде коридор затемнень. Для багатьох людей затемнення та коридор затемнень принесе трансформацію, зміни на внутрішньому рівні. Це коли людина змінює свої погляди та переконання, своє життя, свій режим, зовнішній вигляд чи професію. Знак Скорпіона та його управитель Плутон – це пізнання духовного світу, психологічні закони, це трансформація, а також фінанси, банківська сфера, гроші, де теж можуть бути зміни. Початок ваших дій призведе до зміни вашого життя на краще. У цей період за 3 дні до затемнення і 3 дні після затемнення не рекомендується планувати та призначати нові важливі справи, нові важливі зустрічі, бо доведеться все заново переробляти, і справи не будуть йти так, як були заплановані і як би ви того хотіли. Продовжуйте та завершуйте справи, які розпочали раніше, та займайтеся поточними справами. Події у кожного із нас будуть свої. Звертайте увагу на знаки у цей період.
Потрібно пам'ятати, що вплив затемнень відчувається задовго, тиждень, а то й півтора до початку, і ще довгий час після закінчення. Особливо відчують затемнення всі народжені з 23 жовтня по 27 жовтня. Весь час необхідно знаходитися в позитивному настрої, а за 10 хвилин до початку затемнення включайтеся у спільну молитву за нашу Україну, за закінчення війни і за мир, а також за здоров'я, довголіття, щастя та достаток для всіх людей, для кожної вашої родини і для всіх людей на землі. Після молитви є ефективна чарівна година для планування своїх справ на півроку чи навіть на один рік вперед. Бажано це робити письмово. Записати зверху в блокноті, в книжці, на А4 листку, що в кого є і хто вважає за потрібне де написати. Зверху пишіть свої духовні задачі, свої духовні бажання, що би ви хотіли, щоб було. А знизу пишіть свої матеріальні, які би ви хотіли, які ставте цілі перед собою і здійснюйте їх. От. Ці записи не викидайте, відкладіть, час від часу будете періодично додавати туди, щось записувати на молодий місяць, на молодик, на інші затемнення. І заодно будете звірати, що у вас збулося, що не збулося. Будьте завжди оптимістами, будьте в позитивному настрої та душевній гармонії. Довіряйте вищим силам, адже вони завжди нам допомагають. І слава Україні!